Всім привіт! Вітаю вас знову на каналі Розпаковка Кіндер Сюрпризів U A. І сьогодні ми продовжуємо відкривати серію Кіндер Сюрприз Natoons. Це у нас друге відео. Сьогодні ми також відкриємо одну палетку, яка складається з дванадцяти іграшок. Минулого відео ми також відкрили дванадцять штук, і нам дуже пощастило, у нас не було повторів. Сподіваюсь, цього разу буде повторів менше, і ми зможемо зібрати усю серію, яка складається, нагадаю, з вісімнадцяти іграшок. Але алігатор і пума у нас перейшли ще з минулорічної серії Natoons. Отже, ми розпочинаємо розпаковку і почнемо з цього першого кіндера. Цікаво, у нас сьогодні буде також різні звірі, чи нам не дуже пощастить. І, і ми одразу бачимо повторку. Це рожевий дельфінчик. Ось такий рожевий дельфінчик, але, на жаль, до речі, це була також перша іграшка у минулому відео. Ну, можливо, нам трошки більше пощастить у другому кіндері. Так, дельфінчик тут нехай побуде. А ми відкриваємо другий. Відкриваємо. І тут нас чекає... О, і тут нас чекає пума. Так, ще з минулорічної серії. Вкладиш. Подивимось, що там. Так, вкладиш новий з новою лицевою стороною, але іграшка минулорічна. Всі її прекрасно знають. Ще в неї було трошки несиметричне обличчя. Зараз зберу і роздивимось. Ось така пума нас чекала в другому яйці. Ну, тут, в принципі, з обличчям все в порядку, бо було дуже несиметричні очі минулого року. В принципі, ну, іграшка непогана так, але повторно ми її вже бачили. Трошки вона отак нахиляє голову. Це наша друга іграшка пума. І третьою. Третім у нас буде, буде мавпочка. Нарешті у нас без повторок нам роздивимось вкладиш. О, така мавпочка. Зараз зберемо і роздивимось, як вона тримається за цю гілочку. Ось наша мавпочка, вона складається з двох частин, все дуже просто. Дерево також з двох частин. Тут має бути її лапка.
Вона тримається за гілочку на, на вкладишу. Тут показано, що її можна за верхню цю гілочку зачепити за хвостик. Ну, як вам більше подобається. Нехай повисить так на гілочці наша мавпочка. Так, мавпочка у нас була третьою іграшкою, і продовжимо. Продовжимо. І у нас, і у нас, на жаль, знову папуга. Папуга у нас була в минулому відео. Ось такий у нас папуга синій. Натискаючи тут на спинку, він махає крильцями. Так, гарний, але ми вже це бачили. І наступним у нас п'ятим буде. П'ятим у нас буде. І це лев. Лева, на жаль, ми також бачили в минулому відео. Цього відео нам щось не дуже щастить. Зараз зберемо, ще раз роздивимось. Ось такий у нас лев. Трошки він хитає головою і лапою. Функціонал, в принципі, такий же, як у пуми. Ну, такого маємо лева. Лев був п'ятим і продовжимо. І продовжимо ми з шостої кіндер. Це у нас рибка. Знову наша рибка. Ну, думаю, уже нам не вдасться зібрати всі іграшки за два відео. Ну, будемо знімати, значить, третє, поки не зберемо всю колекцію. Ось така у нас рибка. Трошки вона похитується, ну і це весь функціонал. Але ж яка вона мила. Переходимо до сьомої. Половинку палетки ми вже відкрили. Ой, щось у нас весь шоколад розсипався. Ну, нічого страшного. І це, це косуля. Так, я знаю, всі кажуть, що це олень, але програма сканування Applaydu сканує її як косулю. Ось така у нас з плямками косуля. Збирається з трьох частинок. Зараз зберу і переглянемо. Ось така мила, чудова косуля. Дуже гарна, як на мене. Плямки її зроблені, очі добре профарбовані. Також у неї функціонал не дуже якісний. Також як лев, як пума, вона трошки хитає отако головою і копитцем. Копитця, до речі, не профарбовані. Ну так, але вона дуже мила. І це сьома іграшка. Нарешті у нас мавпочка, яка щось не дуже вдало нам дубку показує. <laughs> І не соромно. І у нас косуля. І ми переходимо до дев'ятої іграшки. І дев'ятим у нас буде.
Це щось сіреньке. Це бегемот. Ще одна іграшка новенька у нас нарешті. Це у нас бегемот. Бегемот взагалі з двох частинок. Зараз беру, роздивимось. Ось такий милий бегемот у нас сіренький. Зубки йому навіть трошки пофарбували. Відкриває він рот. Так, профарбовані очі, маленькі вушка. Дуже симпатичні. Натискаємо тут на вушка, і він відкриває ротик. Клас, мені дуже подобається. Це у нас восьма іграшка, і ми переходимо до дев'ятої. І дев'ятим у нас буде. І це пінгвінчик. Так, минулого відео це вже у нас був пінгвінчик, це повторка. Ну, зберемо його. Він дуже симпатичний, як на мене. Ось такий пінгвінчик нам попадається. Функціонал у нього мінімальний, ну, але він дуже симпатичний. І у нас відкрито вже дев'ять іграшок. Переходимо до десятої. І десятою іграшкою у нас стає. І це фламінго. Так, минулого відео нам теж він трапився, фламінго. Також з трьох частинок, дуже швидко просто зберемо. Ось такий у нас фламінго. Так, він дуже гарний. Так, трошечки опускаю голову. Але ми вже його бачили. Це десята іграшка, ми переходимо до одинадцятої. І одинадцятим у нас буде кенгуру. Ми спіймали кенгуру. Боже, вкладиш так запхали, що не можу відкрити. Нарешті нам попався кенгуру. І у нас чотири чи навіть даже п'ять частинок з кенгуру. Зараз беру, роздивимось. Ось такий нам попався кенгуру. Каже, що дуже рідка тваринка в цій серії Natoons дві тисячі двадцять другого року. Також функціонал у нього мінімальний, ну, але він дуже симпатичний, як на мене. Складається все-таки з чотирьох частинок. Такий хвостик у нього дуже масивний, задні лапи. Сумочки, на жаль, немає. Ну, можливо, це хлопчик. Такий у нас дуже гарний кенгуру. Це одинадцята іграшка, і ми переходимо до дванадцятої, останньої на сьогодні іграшки.
І останнім на сьогодні, може, ми зберемо колекцію, а може і ні. <laughs> Останнім у нас буде це коала. Так, вона вже була в нашому минулому відео, але нічого. Знову зберемо і роздивимось. Ось така симпатична у нас коала, повертає головою. І це у нас дванадцята іграшка на сьогодні. Отже, у нас дельфінчик, пума, мавпочка новенька, папуга, левенятко, рибка кабубу, косуля у нас новенька, бегемотик у нас новенький, кенгуру у нас новенький. Ну, я вважаю, що дуже гарний улов у нас за сьогодні. Ну так, ще пума у нас не траплялася минулого відео, ну, але всі її вже бачили з минулого року. В принципі, урожай непоганий. Всі інші повторні іграшки, ну так, вони вже повторні, але дивіться, як роблю я. Я, якщо не можу знайти якусь одну чи дві іграшки, я, звичайно, шукаю на O L X, бо Україна велика, слава Богу, і ми маємо змогу обмінятися з кимось на якісь іграшки, яких у вас немає, а у когось їх аж дві-три. Тому я не дуже засмучуюсь. Передивившись всі іграшки, я зрозуміла, нам, на жаль, не попався кінь. Але я знаю, що я зроблю. Ні, це не реклама цієї платформи, але я маю змогу обміняти з якоюсь іншою людиною, навіть в іншому місті, у, у будь-якому куточку України. Я виміняю коня, має бути чорний кінь ще у нас, е, на якусь іншу іграшку. Можливо, у людини немає якоїсь іграшки з наших повторних, тому я не думаю, що нам треба засмучуватись. І в наступному коротенькому відео я покажу нам, як виглядатиме уся повністю колекція Natoons дві тисячі двадцять другого року. Всім дуже дякую за перегляд відео, за ваші лайки, коментарі. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не губитись. Наш україномовний канал з розпаковки кіндер-сюрпризів. У нас ще попереду дуже багато чого цікавого. Всім дуже дякую. До наступної зустрічі!